Це мала бути дуже файна розпаковка, але в кур'єра все потекло. Ну що ж, будемо викручуватись з того, що є, і показувати, що тут всередині.
Це однозначно один з найкращих мерчів, який був в McDonald's. Ви лише погляньте, наскільки круто продумана кожна деталь.
Ну що ж, давайте спробуємо цей самий соус від Моніки. Пахне він прям кетчупом з картопляними діпами. Зараз вам скажу. Знаєте, такий кетчуп з базиліком. Дуже прикольний, дуже прикольний. Я б на місці Макдональдса, я б його б залишила. Ну і поки я тут смакую чізбургер, давайте погадуємо, яка ж тут буде іграшка, заради якої це все ж замовлялося. Ну, я знаю, яка. Ось, розкажу. Боже, ну не вмію я відкривати гарно ці коробки. Та-дам, та-дам, та-дам. Це Джої, Джої, Джої.
Бажаю всім гарного настрою, як у мене, і смачного!